Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про освіту для українських дітей у Польщі і дізнаємось історію української родини, яка робить все, аби українська молодь могла отримувати український компонент навіть за кордоном в міграції і, зокрема, у вимушеній міграції. І наша гостя – президентка та ідейна натхненниця фундації «Незламна Україна» Вікторія Осадча. Вітаю, Вікторія!
Добрий день.
Рада бачити в нашій студії. Скажу, що ми записали з вами не одне інтерв'ю, але зважаючи на те, що ви живете в Кракові, так, <laughs> я в Варшаві, і складні графіки, і спілкувались переважно онлайн.
Угу.
Сьогодні ми нарешті познайомились уже безпосередньо, і ви в нашій студії. Дякую вам. Я хочу почати нашу розмову, власне, з вашої історії, з того, як все починалося, і тому що війна змінила багато доль, так, і змінює, продовжує українців, українських родин.
Угу.
Це міграція, це вимушена міграція, біженство, скажімо так. Розкажіть вашу історію, як так сталося, що ви опинились у Польщі і чому? Чому саме Польща?
Насправді, ми з чоловіком приїхали з України ще у 2020 році. Так сталося, що через нашу роботу ми жили спочатку в Берліні, потім трохи в Варшаві, потім вирішили оселитися надовше в Португалії, в Лісабоні. І, власне, до того, як почалося повномасштабне вторгнення, як я кажу, ми жили своє найкраще життя. Це прекрасна країна з класним кліматом, океаном, все прекрасно. І тут починається повномасштабне вторгнення, яке, звісно, що не може залишати нікого осторонь, я маю на увазі українців, які живуть будь-де, чи то в Україні, чи то за кордоном. Ми багато кому допомагали на початку повномасштабної війни. Ми підтримували наших колишніх і на той час працівників фінансово і не тільки, допомагали з переїздом. Я трошки волонтерила на проєкті одному журналістському, який розказував світу про те, що відбувається, перекладачем англійської мови. Але нам здавалося, що, як і всім, хто опинився за кордоном в той момент українцям, що ми недостатньо чогось робимо, що ми недостатньо допомагаємо в той момент. І якось за сніданком мені чоловік каже, що в нього є ідея, Але я ніколи в житті не погоджусь, тому він навіть не буде мені її розповідати. Ну, знаєте, така, <laughs> так, заінтригував, і, вочевидь, я почала допитуватися, що ж за ідея.
Заінтригував.
І він каже, що, ти знаєш, я зрозумів і бачу, що дуже багато українців зараз опинилися в Польщі, вони розгублені, вони потребують якоїсь стабільності, а давай поїдемо і зробимо школи для українців. Бо школа – це завжди про стабільність, да? Завжди в будь-якій країні світу, що важливо? Церква, школа, да? Ну, це основне, ну, по суті, телебачення.
Ну так, це навчання, це освіта, так, без неї не можна.
Да? Це, там, да. І
А до того, чоловік, і ви займалися, так, освітньою діяльністю?
ні. Ні.
Менеджерською такою, скажімо.
Я викладач англійської мови за професією, але я все життя працювала з освітою для дорослих. Я була керівником відділу навчання і в медіакомпанії, і в банках різних. Тобто я займалася такою постійним удосконаленням знань дорослих людей на роботі. Мій чоловік бізнесмен, підприємець, тобто він людина, яка з нуля може створити класну компанію. І це таке поєднання наше, мабуть, і зіграло нам на руку. І в той же день він вилетів в Варшаву. І, власне, за 6 тижнів до нас прийшли перші діти в Варшаві, в Кракові і Вроцлаві.
Тобто за 6 тижнів фактично так вдалося створити...
Так.
Ну, слухайте, це взагалі нереально. <laughs> Ну, здається, так, з практичної точки зору.
Ну, є таке.
А де було легко на цьому шляху, де було складно? Тому що Польща – країна Євросоюзу, так, і законодавство українське, тому що школа українська, перша українська школа, ви так назвали, так?
Угу. Угу. Так, так.
Вона побудована, скажімо так, на основах українського законодавства, я так розумію.
Так, так.
Ну, власне, на початку була. Тут Європейський Союз.
Угу.
Як це все от скомпонувати, як це поєднати?
Ми створили фундацію, зареєстрували її за польським законодавством, яка має можливість впроваджувати освітню діяльність.
Фундація «Незламна Україна», так?
Так, фундація «Незламна Україна». І вже на базі цієї фундації ми започаткували так звану освітню діяльність. І спочатку ми працювали зі школою-партнером в Україні, бо, вочевидь, ми не могли за 6 тижнів отримати навчальну ліцензію, освітню ліцензію. Але вже 24 серпня 2022 року ми отримали власну ліцензію на першу українську Київський приватний ліцей, перша українська школа.
Угу.
У нас вже там за півроку була своя особиста освітня ліцензія на впровадження української освіти. От, власне, так воно і сталося. Тобто юридично фундація зареєстрована в Польщі як суб'єкт діяльності, скажімо так, освітньої. Але якщо говорити про українську складову, то в нас є власна українська ліцензія на впровадження освітньої діяльності всіх рівнів.
Від моменту ідеї, так, від цього сніданку, такого визначального, я тепер розумію, що треба дякувати <laughs> вашому чоловіку за все цю креативність і ідею.
Угу. Це правда, це правда.
І до відкриття школи, до того, як діти зайшли і почали вчитися, от ви кажете, що за 6 тижнів, але це треба ж було знайти викладачів.
Так.
Тобто треба шукати цих людей, треба їх, скажімо так, моніторити, тобто, що вони можуть, в якому вони стані, тому що тоді це ж початок повномасштабної війни, люди розгублені, часто знервовані.
Угу. Угу.
І ну, от як ви це робили? Хто допомагав, як шукали людей і хто є вашими викладачами в школах?
Ми створили телеграм-чат-бот, який допомагав нам одночасно шукати учнів і вчителів. Тобто ти заходиш в Телеграм і тебе питають, ти хочеш знайти роботу як вчителя, чи ти хочеш знайти школу для своєї дитини? І далі ти реєструєшся. Ми мали біля 2000 заяв вчителів. Ми мали дуже багато вчителів. От зараз я кажу, в мене мурахи, бо, знаєте, рідко ми повертаємося до того, як все починалося, бо живемо вже...
Ну так, дуже динамічно і вже більше про новини розповідаємо в програмі «От я у Польщі».
Ну так.
Ви часто розказуєте про те, що у вас нового, які новації.
Ну так.
Так, а тут ми згадуємо сьогодні.
Але тоді в нас було більше 2000 вчителів, бажаючих в нас працювати. Спочатку ми знайшли директорів шкіл на той момент, і вже їм поставили задачу шукати для себе персонал, просто виокремили їм ці списки, дали їм на допомогу психолога і HR-фахівця, і вони втрьох вибирали штат для своїх шкіл. Тобто це було все паралельно, тому за допомогою психолога, HR-фахівця і безпосередньо керівника цих людей ми змогли сформувати штат. І можу сказати, що у Вроцлаві, 80% тих людей, які до нас прийшли в перший день, вони до сих пір працюють.
І це переважно воєнні мігранти, так?
Частина... Всі 100%.
Всі, так? Всі 100%.
Так, звісно, що зараз в нас 40% персоналу – це вже поляки, викладачі польської мови, це носії мови, тому, вочевидь, це громадяни Польщі. Але якщо говорити про ті 60 або 70%, в залежності від школи українців, то це всі 100% воєнні мігранти.
Угу. Щодо дітей, як діти опинилися в школах у вас? Тобто от ви дали, ви кажете, що такі оголошення, так? Тобто ви або вчитесь, або хочете бути вчителем.
Угу.
Скільки було тоді на перший, скажімо, на перший етап, скільки заявок було від бажаючих, охочих вчитися?
Ну, ми десь зібрали 700 дітей, плюс-мінус.
Це ми за Варшаву говоримо?
Ми говоримо за 3 школи і Вроцлав, так.
Чи ми говоримо Варшава, Краків і Вроцлав, так?
Тобто в нас було у Кракові трошки більше дітей, 250, у Варшаві трошки менше, бо було більше можливостей, були інші школи, які на той момент вже працювали, не були новими і які приймали дітей, тому що вже були готові до того, що діти до них приїдуть. От у Вроцлаві в нас було теж біля 200 дітей, ну десь так, ну може трошки менше, ніж 700, може 600 плюс-мінус. І вони з нами закінчили той навчальний рік, який війна перервала, а вже з вересня ми набрали десь 850-900 дітей. І плюс ми стартували на 1000 дітей в 12 містах Польщі підготовку до НМТ і на 1200 дітей підготовку до школи, теж в 12 містах.
Угу.
Тобто на той момент в нас вже паралельно вчилося там біля 4000 дітей, ну плюс-мінус, тому що там вони потім додавалися. Знаєте, школа за кордоном – це трошки інша історія. В нас дуже нестабільний колектив дітей, тому що в батьків дуже часто можуть змінюватися плани.
А в чому? В чому?
До прикладу, вони приїхали в Польщу, зрозуміли, що їм некомфортно, не можуть вивчити мову, не мають підтримки від держави, до прикладу, або не можуть знайти роботу.
Тобто це такий тимчасовий прихисток, як він є, так, і їдуть далі.
Так. І їдуть далі, або повертаються в Україну.
Або повертаються додому.
Тому в нас і склад дітей змінювався, і вчительський склад змінювався, тому що комусь довелося повернутися в Україну через якісь трагічні події, які в сім'ї сталися, ну, до прикладу, так? Або вони їдуть далі в Німеччину, або в Великобританію, тобто теж змінювалися. Тому, коли нам кажуть, чого це у вас так змінюється штат? Тому що це, ну, вибір людей.
Ну так, це природній процес певною мірою.
Це природній процес школи за кордоном, в якій працюють люди, що є воєнними мігрантами. Да? Вони завжди будуть шукати кращі можливості для себе і своєї родини. І якщо в Німеччині вони почуваються краще, вони будуть їхати в Німеччину.
Так. До речі, я скажу, що от кілька наших колег, які мають дітей шкільного віку, вчаться в школі Незламної України у Варшаві. І я тому знаю трошечки з практичної навіть точки зору, як це все відбувається, наскільки задоволені, тому що дуже важливо для українських родин це те, щоб був оцей український компонент, щоб дітки не забували мову, історію, культуру України, тобто, щоб не відбувалося цієї асиміляції.
Угу.
Хоча я не знаю, як ви ставитесь до цього. Ну, тобто, я вважаю, що має бути інтеграція, але не асиміляція. Але кожен обирає для себе. Це право кожної родини, батьків і, власне, дітей.
Звісно.
Як ви почали, от, які українські компоненти, які українські предмети на початку були, чи були вони розширені в процесі, тому що ми вже маємо четвертий рік повномасштабної війни і четвертий рік працює перша українська школа?
Угу. Так. Школа. Насправді, від початку в нас була суто українська програма і декілька годин польської мови на тиждень. Ну, скажімо так, відверто це була прям українська школа, український осередок в Польщі. Ми Звісно, що організовували екскурсії дітям для того, щоб вони знайомилися з історією, культурою Польщі і так далі. Але це максимально був український осередок. Якщо говорити станом на зараз, коли це вже четвертий рік війни повномасштабної, то зараз ситуація трохи інша. Десь 30% навчання. Ми поєднали дві системи освіти. І я вважаю, що нам вдалося це зробити не на папері, а фактично так, як воно є і має бути. Тобто діти зараховані в дві системи освіти – в польську і в українську. Вони мають всі документи польські, вони мають всі документи українські. Вони мають легітимацію польську і вони мають там всі, вони зараховані в українську систему освіти. І це не тільки на папері, як я кажу, да, в нас 70% навчального матеріалу українського і 30% польського. В нас інтенсивний курс польської мови для дітей, її викладають поляки. В Варшаві в школі директорка пані Божена має величезний досвід роботи в польській школі. Вона все життя працювала в польській школі директоркою і зараз, на щастя, працює вже з нами. І, сподіваюся, ще довго буде з нами працювати. Тому ми робимо білінгвальні уроки. До прикладу, якщо це математика, то півуроку це може бути польською мовою, півуроку українською, для того, щоб адаптувати дітей далі для, можливо, переходу в польську школу.
Півроку українською.
Тому що, вочевидь, українська, суто українська школа не може існувати в іншій країні як якийсь там осередок української культури. Звісно, це осередок, але ми повинні розуміти, що ми знаходимося в іншій країні. Звісно, що діти повинні знати мову цієї країни, шанувати культуру, знати там історію цієї країни.
Ну, тобто у вас не відбувається такої, знаєте, є наукове поняття гетоїзація.
Ні, немає, такого немає.
Тобто, і я знаю, що от польські експерти, нещодавно ми говорили з кількома з них, які, ну, власне, вони проти цього, вони кажуть, уявіть, якщо б, наприклад, в Україні, от ви заходите, і було місто в місті, да?
Ну, звісно.
Тобто, де тільки польські прапори, польська мова, польські магазини, ну, тобто все польською. І каже, ми думаємо, що ви, мабуть, такого не хотіли, тому так.
Я теж це розумію, тому, власне, ми робимо таку плавне поєднання двох систем. І мені здається, що для батьків і для дітей це найкраще поєднання, тому що дитині не потрібно тягнути дві школи. Да, якщо батьки вирішили для себе, що вони все ж таки хочуть мати і українську освіту також, часто діти, як кажуть, тягнуть другу школу онлайн, і це дуже важко.
Це було на початку. Згадайте, як було, коли, наприклад, дитина пішла в польську, наприклад, школу, вона онлайн займається в Україні, так, і ще десь якісь відвідує гуртки, і це просто на дитину таке навантаження, тим більше діти зараз психологічно всі травмовані, які пережили війну і переживають.
Так, в українські гуртки. Абсолютно.
Тому я думаю, що це просто прекрасний варіант, прекрасний вихід з ситуації, коли дитина ходить в одну школу, має комунікацію, тобто має навчання, український компонент, польський компонент. І, до речі, от соціальні виплати тут же теж ця прив'язка, чи є у вас 800+, чи родини отримують?
Абсолютно. Так, абсолютно. Так. Родини отримують, діти мають легітимацію, вони мають карту роверову, тобто все, що має дитина в польській школі, суто польській школі, вона має і в нашій школі.
Отримують. В польській школі.
В нас залежить від міста документація, яку діти отримали цього року. Тому що в деяких містах, наприклад, у Вроцлаві, діти були зараховані перший рік в підготовче відділення, тому вони отримали тільки засвідчення стосовно того, що вони закінчили перший рік підготовчого відділення.
Угу.
А у Варшаві це був вже другий рік, тому вони отримали
Свідоцтво.
свідоцтво. Да. Але, знову-таки, і той, і той документ є абсолютно легальним, який говорить про те, що дитина знаходиться в польській системі освіти. Вони всі є в системі, яку може спокійно перевірити ЗУС, і батькам роблять всі виплати 800+, вочевидь.
Ну, бачите, це чудово. Щодо місць, скільки діток зараз навчаються в школах? Тобто у вас три основні школи, тобто, які працюють повністю стаціонарно, це Варшава, Вроцлав і Краків, десь 1500, да, загалом, чи більше?
Угу. Ну, зараз в нас 1350 дітей. От, власне, станом на 9 липня в нас вже заповнено 1200 місць. Ну, тобто, буквально потрохи місць залишилося в кожній школі. От ми будемо дивитися на попит, ми розуміємо, що в серпні може бути, за нашим досвідом, більший наплив батьків, тому що з України будуть їхати або в останній момент приймають рішення стосовно навчання, тому виїжджають, так.
Виїжджають. Я от нещодавно ми говорили, була на вашому місці Галина Андрушків, волонтерка і, власне, Юнайтерс фонд, яка очолює, і вона говорила, що дуже багато людей виїжджає зараз з України через ці бомбардування, через те, що немає безпечного тилу практично ніде.
Угу. Так. Абсолютно.
Ми бачимо, от, скільки там було Луцьк та Західна Україна, понад 700 безпілотників, це максимальна кількість часу повномасштабної війни.
Ніде. Сьогодні Луцьк, там так. Так.
Тобто люди виїжджають, і от вона каже, що біженці, родини з дітьми просто не знають, що робити, приходять до їхнього фонду. Фонд, ну, те, що він може, якась мінімальна допомога він надає, але як такої допомоги вже немає, тобто Четвертий рік повномасштабної війни, і зрозуміло, що всі ресурси вже, практично вичерпані, і моральні, і фізичні, і фінансові, і це дуже важко.
Угу. Немає. Вичерпати.
Тому я так думаю, що, мабуть, буде й замало тих місць, які є для всіх охочих, хто хоче навчатися в першій українській школі. Чи плануєте ви розширення для тих, хто не потрапить безпосередньо, як вони можуть навчатися?
Угу. Ми плануємо, в нас є такий невеличкий зазор, скажімо так, скільки ще додатково місць в нас може бути в кожній школі.
Щоб...
В нас досить велике приміщення у Варшаві, ми орендуємо понад 4 тисячі квадратних метрів, тому ми зможемо розширитися в будь-який момент на досить велику кількість дітей. Ми до цього будемо і вже готові. По інших містах також в нас є там трохи перспективи по зазору, по кількості дітей, тому ми будемо це готові. І зараз ми також думаємо про школу з проживанням, тому що, знову-таки, є попит від батьків, якщо вони знаходяться в Україні і нема з ким, кому приїхати з дитиною, тому що мама може знаходитися з меншою дитиною, не можуть виїхати, тато може бути на війні, а старша дитина планує все ж таки продовжувати навчання за кордоном, і досить великий попит є на те, щоб навчання було з проживанням, з кампусом, тому ми про це зараз також думаємо і найближчим часом анонсуємо, в якому це буде місці.
Ну, це хороша ідея. Щодо оплати, я знаю, що перший рік, чи, по-моєму, два, чи рік тільки, да, було безкоштовне навчання.
Рік. Угу. Угу.
Далі вже батьки платять. Наскільки це посильно для українських родин?
Дуже сильно залежить, да. Взагалі всі там ці розмови про дорого, дешево, вони дуже суб'єктивні, так. А перший рік, ну, якщо говорити про шматочок навчального року, який закінчили, і потім ще півроку в нас було безкоштовне навчання через те, що нас підтримували міжнародні донори, але вони відмовилися підтримувати взагалі будь-які українські школи саме через те, що наполягали на інтеграції дітей і переходи в польські школи.
Угу.
І вони також посилалися на те, що 80% українців, які опинилися в Польщі, вже офіційно працевлаштовані. Тобто, якщо вони хочуть продовжувати навчання в українській школі, вони спроможні платити, бо вони вже працюють. І, власне, це була аргументація. І позаяк нас не підтримує держава Україна, тобто ми не отримуємо державної субсидії навіть немає взагалі.
У вас немає підтримки від України?
Навіть попри те, що ми маємо ліцензію, маємо мати субвенцію державну, ми її не маємо, тому що В країні війна і немає грошей.
Угу.
І, власне, гроші, які платять нам батьки, дають нам змогу винаймати приміщення, які ми винаймаємо за комерційними цінами, платити заробітні плати вчителям для того, щоб вони жили в іншій країні. В нас конкурентні заробітні плати. Наші вчителі отримують набагато більше, ніж вчителі в Україні, вочевидь. Але якщо порівнювати з польською школою, також у нас конкурентні заробітні плати. Якщо говорити про вартість, це 1250 злотих на місяць. А якщо говорити про стандартну київську приватну школу, не топ рівня, а стандартну, то ціни починаються десь від 17 тисяч гривень. Тобто це все одно більше, ніж наша оплата тут в Польщі.
Ніж у вас, так.
Очевидь, в інших містах України це може бути по-іншому, але це ті гроші, які дозволяють нам утримувати школу, скажімо так. В нас є деякі додаткові переваги для тих, хто сплачує навчання, тобто в нас частина гуртків безкоштовна, в нас діти початкової школи знаходяться повний день в школі, вони не доплачують там за продовжений день або що. І, наприклад, всі батьки, які сплатили до 15 червня навчання, зараз діти матимуть можливість мати безкоштовні курси польської і англійської мови протягом літа, інтенсивні. Тобто діти, звісно, що діти не хочуть цього, але для батьків це велика перевага.
Але це потрібно, так.
Так.
Ну і для дітей це теж вони потім зрозуміють, я думаю, так?
Ну так, і плюс батькам ми даємо дуже привабливу вартість для участі в таборах літніх, тобто наші батьки сплачують 100 злотих за 2 тижні на повний день табору.
Табори в Польщі?
Так, наші табори при наших школах.
Угу. Я знаю, що у вас є такі, може навіть не ідея, це вже втілюється, так?
Угу.
Відкриття шкіл в інших країнах.
Так.
Чому? Тому що українці, ми знаємо, що на початку повномасштабної війни було кілька мільйонів українських воєнних мігрантів. Зараз дані говорять про те, що ця цифра коливається десь мільйон воєнних мігрантів і мільйон трудових мігрантів, тобто біля 2 мільйонів.
Угу.
І зрозуміло, що частина людей повернулася додому, але не думаю, що велика, тому що війна ще більше загострюється, і бомбардування, тобто люди роз'їхались в інші країни. Знаємо, що найбільше це Німеччина, Чехія, тобто країни Європи.
Угу.
І ви плануєте, чи вже відкрили, так? Це така гібридна форма навчання, так, як ви розповідали?
Так. Ми стартували дистанційну школу, <clears throat> створили унікальний контент, який дозволяє навчатися в класній, цікавій ігровій формі. Як я кажу, це конкурент Тіктоку, щоб дитина не просто дивилася Тікток, а дивилася класний, цікавий контент навчальний. І навчання в нашій дистанційній школі онлайн абсолютно безкоштовно. І я запрошую всіх на наші соціальні сторінки в соціальних мережах, де можна знайти всю інформацію.
А гібридна форма – це коли дитина навчається в онлайні, але по суботах зустрічається з вчителем і іншими дітьми в своєму місті для соціалізації, прояснення якихось пробілів, які були незрозумілі під час онлайн-навчання, і для того, щоб мати свій осередок української школи в своєму місті. Ми вже запустили реєстрацію, тому, знову-таки, все доступно на наших сторінках в соціальних мережах. Дуже запрошуємо. Це будь-які країни Європи, починаючи від найближчих наших сусідів, це і Німеччина, і Словакія, і Чехія, і закінчуючи Португалією.
Так, і реєстрація до якого числа?
Ну, до початку вересня, до 1 вересня, тобто час є.
Тобто час ще є. Насамкінець, пані Вікторія, ваші поради і батькам, і дітям, так, які от, власне, опинились в цій ситуації дуже важкій через війну і російську агресію, які, можливо, приїжджають зараз до Польщі, так, щоб перезимувати, скажімо, дітям потрібно буде навчатися з вересня. Тобто як так залагодити, щоб дитина могла і здобувати освіту, чи вона потрапить до вас, чи не потрапить до вас, але все-таки, щоб вона і польський компонент в неї був, і український компонент.
Ну, наша школа – це завжди, як я кажу, лагідне занурення в польсько-українську освіту. Тому, якщо ви ще не визначилися, чи ви залишаєтеся на дуже довго, чи надовго в Польщі, а думаєте просто якийсь період перечекати, а дитині треба навчатися, запрошуємо в наші школи, де можна буде продовжувати опановувати українську програму, а також стати частиною польської системи освіти і згодом за потреби приєднатися до будь-якої польської навчальної установи, чи то школа, чи то ліцей, чи далі потім університет, чи поліціальна школа, тому що саме в наших школах діти зможуть опановувати і польську мову, але основні предмети вивчати українською звичною для нас, для всіх мовою. Тому поки що є час доєднатися, реєструйтеся, приходьте в будь-який робочий день з 10 до 16 в наші школи, знайомтеся з нами, з адміністрацією, дивіться на власні очі, як воно виглядає, чи вам це підходить, і будемо раді бачити серед наших учнів.
Я думаю, що соціальні сторінки назвемо, чи їх просто знайти «Незламна Україна»
Так, в нас всі соціальні сторінки в Інстаграмі починаються зі слова «незламна», тобто це незламна, так, латинкою «незламна education», і якщо говорити про нашу дистанційну школу, то це «незламна онлайн».
латинкою.
Це найшвидше, як нас можна знайти, так.
Як можна знайти? Спасибі, пані Вікторія, за розмову і за те, що ви робите. Вітання вашій команді. І я сподіваюся, що школа буде набирати обертів, і, власне, учні і вчителі будуть задоволені, як ви сказали, таке м'яке занурення. І навіть перебуваючи у вимушеній міграції, воєнні мігранти все ж таки не будуть забувати українську мову, культуру, історію і Тому важливу справу робите. Дякую вам. Нагадаю, що Вікторія Осадча, президентка, ідейна натхненниця фундації «Незламна Україна», була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі», а я, ведуча Світлана Мялик, прощаюсь з вами до п'ятниці.
Дякую.
Записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України, а також у наших соцмережах і на Ютубі. До зустрічі!